Друзі, всім привіт! Всіх вітаю з Харкова. Я дуже рада вас бачити на своєму каналі, у нашій з вами затишній локації. Але спочатку, друзі, я хочу висловити співчуття Києву. Сьогодні була дуже страшна важка ніч. У багатьох містах було важко, але Києву сьогодні прям дуже дісталося. Є загиблі, поранені, тому я від щирого серця всім висловлюю свої співчуття. Це страшне, страшне, коли все це закінчиться, незрозуміло, друзі. Тому намагаємо триматися і вірити, як завжди, в найкраще, бо що нам ще залишається робити. І сьогодні хочу трошечки, можливо, так відволіктися від всіх цих новин, тому що, знаєте, коли це теж дивишся, читаєш, це, ну, дуже важко. І я думаю, що всі зрозуміють, як це важко. От, і сьогодні я хочу показати вам, дуже таке маленьке у мене замовлення було з Оріфлейм. Це в нас ще каталог ось цей <laughs> десятий, він ще, ну, він ще один день діє, але сьогодні перше серпня, а він діє до другого серпня. І мені вже прям не віриться, що вже почався серпень. Тому що, ну, якось, якось це все дуже швидко. Просто, ну, ніби нещодавно і літо почалося, тому що от червень був дуже холодним, і тому ми не відчували цього літа. А, а в принципі, ну, для мене літо почалося ось коли почався, напевно, липень. Бо там справжня, зразу, ну, зразу спека була, тому мені здається, що тільки місяць пройшов літо, але вже ні, вже пройшло два місяці і залишився серпень. І серпень, це, як я кажу, серпень – це як неділя. Це як серпень, це як грудень. <laughs> Він пролітає просто, ну, ось так, і все. Дивимося зараз невеличке замовлення. А, покажу зразу новий каталожок, ось такий буде. Він буде діяти з четвертого серпня до двадцять третього серпня. Якщо в мене буде змога, то ми з вами обов'язково його погортаємо, подивимося, що у нас тут буде цікавого, новенького. Дуже я хотіла, до речі, спробувати взяти <laughs> новиночку якусь, яка вийшла в цьому каталозі, якийсь міст для тіла. Але, ну, не знаю, я так подумала, тут, в принципі, можна було понюхати тільки, по-моєму, скільки? Один, а, два аромати можна було понюхати. А мені хотілося ще б оце відчути, як буде пахнути, тому, не знаю, я так подумала, подумала, думаю, ні. Поки брати я не буду.
От і а, який аромат я нанесла зараз на себе перед тим, як почала знімати це відео. Покажу вам його у каталожку, як він виглядає. У мене він у пробничку. А ось такий дуже гарний флакончик. Мені прям дуже подобається, такий вишуканий прям. І це в нас парфумована водичка Possess Absolute. Це деревний фруктовий аромат, у нього висока концентрація аромату, акорд граната у складі, абсолют османтусу та амброва деревина. Я, друзі, для себе цей аромат відкрила, ну, можливо, десь, ну, місяці два, можливо, ну, десь два-три місяці назад. Він мені дуже <laughs> сильно теж запав в душу. Якщо б він був по, ну, скажімо так, ну, ще нижче, якщо б була б ціна, <laughs> то, можливо, я б його і в повній версії замовила. Але, ну, дороговато, дороговато для мене ця ціна, ну, тому я беру поки що його у пробничку. Що я хочу сказати про цей аромат? Це дуже такий фруктовий, фруктовість ця дуже насичена. Деревина ось ця амбра теж мені дуже вона відчувається. У кінці вона, так, знаєте, як обволакує. Це такий, знаєте, це аромат дуже жіночий, дуже такий дівчачий. Є в ньому трошки така і важкість, але дуже приємна ця важкість, вона така, вона ніби і свіжа, от не знаю, як це сказати, свіжа важкість. <laughs> Ось так. Це, мабуть, дає цей гранат. Я не скажу, що я сто відсотків відчуваю тут гранат. Якщо б я не знала цей опис, я б не знала, що тут є гранат. Я просто сказала, що якийсь такий дуже насичений свіжий фрукт. А ось це якраз цей гранат. Він дуже приємний, дуже такий солоденький в міру, не приторний ні, ні в якому разі. Дуже приємний. Його дуже класно буде і на вечір, і на день. Ось я його теж наношу собі теж акцент. Ну, як я люблю казати, на ручки, за вушка, там, на шию. Дуже мені подобається, дуже стійкий, дуже шлейфовий. Я дуже часто отримую на нього компліменти. Теж дуже подобається. Тому я його прям від душі теж можу радити. І тепер давайте дивитися, що було у мене в замовленні. Із такого трохи величенького, що було у мене, це ось такий засіб. Це в нас чоловічий засіб два в одному, гель для гоління та для вмивання. Ось так він виглядає. Тут у нас двісті мілілітрів. А в мене такий вже Дівчинка Юля, Юля, тобі привіт, замовляла у моєму попередньому відео, там Оріфлейм, хто не бачив, можете перейти подивитися, там в мене дівчинка. Я з нею познайомилася через YouTube, і вона в мене зробила замовлення. От і вона там теж з цієї серії замовляла. В неї був такий гель для гоління і вмивання. Покажу вам у каталожку, хто не знає, там взагалі ця серія ось так вона представлена. Це в мене просто старий каталожок. І а, ось так він виглядає. Два в одному для гоління і вмивання. Це саме для чутливої шкіри. Ось, тому а, я вирішила теж його а, взяти. Я не знаю, якщо чесно, по відгукам, як цей продукт. Я, якщо хтось користувався таким продуктом, можливо, хтось мене дивиться з чоловіків, а можливо, е- <laughs> дівчата, ваші чоловіки користувалися таким продуктом, то теж, будь ласка, поділіться в коментарях, тому що ми беремо такий засіб в перший раз. Я потім теж обов'язково на нього залишу свій відгук. Із такого чоловічого в мене ще в замовленні було ось таке мильце. Так, це в нас, скільки тут? сто? Так, тут сто грамів, такий величенький у нас брусочок. І ця серія, покажу вам зразу теж по каталожку, ось так вона представлена. Вона така йде якби з охолоджуючим ефектом. Ось така. Це саме прямо зараз дуже класно на літо. Ось таке мильце буде, ось так воно виглядає всередині. Це в мене є чоловік, який замовляє постійно парфуми в Avon. І я йому обов'язково до його замовлення завжди вкладаю, ну, або якийсь гель там для душу невеликий, або е, ось таке мильце буває. Буває ось таке, а буває там ще інше, воно в такому чорному пакуванні, або чорно-біле пакування ще є. От, і йому воно, до речі, дуже подобається, тому ось він мене просив дозамовити таке йому мильце. Теж, хто, можливо, користувався таким милом, теж, будь ласка, поділіться в коментарях. Так, і ще в мене в замовленні був ось такий кремчик для рук. Дуже такий красивий, гарний дизайн. Він мені нагадує прямо весну таку, але ну, і зараз для літа підходить. Дуже такий класний, подобається мені. Тут сімдесят п'ять мілілітрів. І а, я ось знайшла у каталожку цю серію. Так, це я ось цьому ще дивлюся у десятому каталогу. І тут у самому кінці є такий гель для душу з таким ароматом і є крем для рук. Живильний крем для рук зволожує шкіру, надає м'якості, гладкості і аромату весняних квітів. Ось так, друзі. Давайте я його зараз хочу відчути цей аромат, потерти сторінку.
Ой, ну дуже приємно пахне. Прям такі, знаєте, якісь лугові квіти. Дуже приємний аромат. Дуже-дуже мені подобається. От, тому в замовленні було, був ось такий кремчик. А потім в мене ще був у замовленні, ага, ось такий ще був кремчик. Це серії Love Naturals. Хочу показати його вам в каталожку, як він ще виглядає, але це, я дивлюсь, це старий каталог, тому що цей, котрий я замовляла, я там просто на сайті його замовляла. Це захисний крем для рук і нігтів з органічним екстрактом маракуї. Я, до речі, цей крем ось саме ось так не відчувала його аромат, але я знаю, дуже багато дивилася вже відгуків на нього. На ютубі дивилася дівчат відео, які знімали, і їм дуже подобався цей аромат. І по якості він дуже класний, цей крем, сімдесят п'ять мілілітрів, якщо я не сказала. Дуже такий прям дійсно як натуральний, такий органічний. Дуже красивий дизайн, дуже гарний колір. <laughs> Мені подобається такий лавандовий колір. Там дівчинка замовила, їй просто теж дуже він подобається. І я подивилася, що він був просто на сайті, і ми замовили його на сайті, щоб не чекати там наступний раз. Так, і що у мене ще, друзі, залишилось? Це ось така туш в мене була в замовленні серії The One. Це в лімітованому вона випуску, такий фіолетовий тюбік. вісім мілілітрів у нас тут. І давайте я хочу показати її в каталожку, як вона виглядає. Так, це ось цей десятий каталог я вам показую. Ось така вона мультифункціональна, п'ять в одному. І в неї тут ось така щіточка. Тут у нас об'єм, довжина та розділення. Цю туш у мене вже замовляє жіночка не перший раз, і не другий, <laughs> і не третій, мабуть, вже, мабуть, там четвертий чи п'ятий який раз. І дуже вона подобається. Дуже подобається вона і ці щіточкою, не осипається, класно змивається. І до цього, до речі, вона брала в мене туш з Avon. Хто пам'ятає, там минулого літа там вийшла в такому жовтому футлярчику була туш, ось вона її спочатку брала, їй подобалася, а потім вона просто підвищилася, я пам'ятаю, ціна на ту туш, і я їй порекомендувала, кажу, давайте спробуємо цю, хоча я сама її не пробувала, я просто подивилася, що сама щіточка, вона схожа на ту, яка з Avon у жовтому футлярчику. Ось, і ми її взяли, і вона їй сподобалася, і вона сказала, що ця ще краще. Тому, якщо ми бачимо, там ще якась акція на неї, ну, така гарна ціна, то, ну, сто шістдесят дев'ять гривень ось зараз була, тому це гарна ціна, ще буде знижка від каталогу.
І ми вирішили, звичайно, її замовити. Тому теж діліться у коментарях, хто полюбляє таку туш, теж буде дуже цікаво дізнатися. І, до речі, дивіться, як гарно виглядає кремчик таким кольором, туш, як набірчик такий, так? Дуже гарно, мені подобається. О, вже тривога почалася. Що там пишуть? Відбій. Слава Богу. Дуже дякуємо нашим захисникам. Так, друзі, і в маленькому пакетику в мене залишилося тут декілька пробничків. Щось я в цей раз в мене взагалі дуже-дуже мало їх. В принципі, я вроді замовляла побільше, але ну ось так. Так, е, я бачу, що в мене тут помадка є. Давайте на неї подивимось. Ось такий пробник помади. Це я буду вкладати жіночки, яка замовила в мене туш, щоб вона теж спробувала. Вона, в принципі, любить такі сатинові глянцеві помади. Так, це у нас вісімсот п'ятдесят вісім. Ось такий номер. Я не знаю, як вона правильно там називається. Якось просто сатинова і просто якийсь колір. По пробничкам парфумів, це я дозамовила собі, це те, що я знаю. І сьогодні на мені це Possess Absolute. Цей дуже він мені подобається, я ж кажу. Ось мені, в принципі, ну, поки що мені достатньо цих пробничків. Тому поки якось так. Е, так, і ще із пробника а, замовила класичний Love Potion. Ось такий. Це а, з імбирем та шоколадом. Е, дуже теж я мені подобається ця серія Love Potion, але мій улюблений Love Potion Sensual Ruby. Там, де червоні ягоди, теж там шоколад, рубіновий шоколад. Ось, класний теж цей аромат, це буду комусь вкладати до замовлення. І, друзі, в мене ще, я забула, що я замовила собі цей пробник. Це теж серія Love Potion, але це аромат Cherry on Top. Це котрий з вишнею. Оце досі я його ще не спробувала, щоб ви розуміли. Я все хотіла його замовити, його постійно не було у наявності в пробничках. Потім я хотіла собі, можливо, крем для рук замовити, але його теж ніяк я не могла зловити. І ось нарешті, <laughs> нарешті це сталося, і я замовила собі цей пробник. Тому зараз ми разом з вами його будемо тестувати. Якраз у новому каталожку є цей аромат, він ще й по знижці. Сторінка сорок дев'ять. Ну, ось так він представлений. Так, що нам тут пишуть? Ідеальний аромат для вечірнього побачення. Ноти соковитої вишні гармонійно поєднуються з громадськими нюансами трюфеля та помадного акорду. Тобто у нас тут такий ще незвичайний помадний акорд є.
Так, парфумована вода. Ну, ось чотириста дев'яносто дев'ять гривень він буде коштувати. І я дуже хочу його спробувати. На цей аромат, до речі, розділилися враження у дівчат. Комусь він подобається, комусь він, ну, типу, як банальний якийсь, просто там вишневий, такий, знаєте, і для когось не дуже подобається цей, як заявлено, акорд помади. Ну, не знаю, зараз давайте я хочу спочатку понюхати просто так, а потім я нанесу на руку. Дуже солодкий, дуже, <laughs> ось перша нота, прям взагалі, так, знаєте, дуже солодко. Шоколадно, вишневий. Ой, знаєте, це нагадує заспиртовану вишню в шоколаді. Таку прям, як ще називають, знаєте, є цукерки, називають помадка. Ось це щось таке нагадує. Тут просто така солодкість дуже насичена, ну прям дуже сильно. Так, це схоже на заспиртовану вишню в шоколаді. Угу. І ще мені схоже трошки аромат. Хто пробував пепсі з вишнею? <laughs> Я теж знімала, до речі, огляд на цю пепсі. У мене там є у шорцах, можете подивитися, то там теж такий схожий аромат, цей вишневий. Ну, ось дуже солодкий, дуже сильно солодкий. Це однозначно вечірній аромат. Однозначно. Але я хочу, як завжди, потім, зараз я нанесу на руку, і я все одно його хочу якось, ну, у день, я хочу його акцентом нанести теж на руку і походити з ним, і відчути так. Але дуже-дуже солодкий, дуже така насичена ця вишня. Так, зараз я тепер буду нюхати на ручки. Ну так, він такий дуже солодкий, важкуватий. Ну, важкість, мабуть, дає, я не знаю по нотам, я просто в інтернеті не дивилася, що там іще є в нотах, тому що я думаю, тут однозначно, окрім трюфеля, помадного акорду та вишні, є ще якісь ноти. Тобто це просто як базові ноти, а ще по-любому будуть якісь ще. Дуже-дуже солодкий такий шоколадно-вишневий, ось ця заспиртована вишня. Трохи якось цього прям навіть, ну, цього алкогольного відчувається, алкогольний аромат. Угу. Ну, я ж кажу, ось це прям точно заспиртована вишня в шоколаді. Ось прям точно.
Але, ну, я хочу сказати, в принципі, він мені подобається, цей аромат, але і з ним треба бути, напевно, обережним, тому що він, якщо його, я думаю, сильно багато нанести, він буде душити. А так, в принципі, я спробую потім його теж поносити на собі, потім залишу теж свій відгук. Але я ж кажу, мій улюблений — це Love Potion Sensual Ruby, котрий. Ось той прям, ну, взагалі мені подобається, я його можу і вдень, і ввечері. У мене теж вони в пробничках, ті, ну, той аромат, але мені подобається. Ось таке було у мене маленьке, ну, я думаю, що цікаве замовлення. Я дуже дякую, що ви побули разом зі мною, додивились до кінця це відео. Дуже вам ще раз дякую, що ви зі мною залишаєтеся, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте вподобайки. Якщо не підписалися, то підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, діліться якимись своїми враженнями, діліться своїми, можливо, якимись відгуками, мені теж дуже буде цікаво це почитати. Та е, пишіть, як ви, як ваші справи. І хто написав мені ще, з якого міста ви дивитесь, то теж пишіть, буде дуже мені цікаво. Ще раз дуже дякую, бережіть себе. Всім всього нам самого найкращого. Це головне здоров'я та миру, друзі. І до нових зустрічей з вами. Всім пока-пока!